Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж B M W триста шістнадцять, але чим унікальний цей автомобіль, тут мотор стоїть від двохлітрового B M W, тобто на сто сорок кінських сил. Мотор вписаний, поміняний. Автомобіль дві тисячі шостого року, два, знову ж таки, два і нуль бензина, двісті дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента немає. Колеса у нас стоять розміром двісті сорок п'ять сорок п'ять сімнадцять, тормозні диски замінені, тормозні колодки поміняні. В хорошому стані автомобіль. На шкірі, датчик світла присутній в автомобілі, два підігріви сідушок, коробка у нас п'ятиступка, механіка. Автомобіль заводиться без пе-, без питань, ніяких нюансів, помилок по ньому немає. Все працює, все в хорошому стані, ручник працює, колісо не розбите. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані. Стеля у нас чорна, не прокурена, в автомобілі не курили. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Відкривається окремо заднє скло. Ну і, звичайно, кришка багажника. Домкрат, ключі, все присутнє в автомобілі. В автомобілі замінений ланцюг. Деталі спеціально залишилися, щоб ви все бачили. Тобто поміняний ланцюг і поміняні ще декілька деталей. Це буде все написано в описі. Що конкретно по моєму автомобілі мінялися, стойки мінялися ще задні. Тобто автомобіль в технічному дуже хорошому стані. Накладки на пороги такі хромовані є.